Продається Ford C-Max Plug-in Energy гібридний дві тисячі тринадцятого року виробництва. Автомобіль приїхав до нас повністю цілим, авто без Д Т П, все в рідній фарбі, вся безпека рідна, ціла і не стріляла. Даний автомобіль в ідеальному стані, повністю перевірений, е, все справне, електроніка, електрика, е, двигун, коробка, все працює, як має працювати в новому авто. Е, Автомобіль в ідеальному стані на самій максимальній комплектації. Е, з-, мож-, є можливість заряджати з мережі двісті двадцять вольт. І дане авто може їхати суто на електриці десь в районі двадцяти-двадцяти з чимось кілометрів без допомоги бензинового двигуна. Салон автомобіля такий самий, як в нових авто. Е, Це максимальна комплектація, справжня шкіра на сидіннях, на кермі, на важелі К П П, магнітола Sony, підігрів сидінь. Комплектація дуже класна. Ззаду дуже багато місця для пасажирів. Управління бортовим комп'ютером та круїз-контролем. Управління магнітолою та блютусом. Ручка відкривання. Повний електропакет. Пульт управління зовнішнім освітленням. Кнопка заведення автомобіля. Крута магнітола Sony. Е, Радіо переведено вже на наші стандарти, читає всі хвилі. Двохзонний клімат-контроль. Є можливість перемикати автомобіль повністю в режим їзди повністю на електриці. Підігрів передніх сидінь. Підстаканники. Підлокітник. Сидіння зі справжньої шкіри. Пульт управління автоматичним поворотом. Дзеркало з підсвіткою. Пульт управління внутрішньою діодною підсвіткою. Місце для окулярів. Документація по автомобілі. Дзеркало з автоматичним затемненням. Переднє сидіння має електричне регулювання. Безключовий доступ до автомобіля. Двохзонне дзеркало з підігрівом. Дублювання поворотів на дзеркалі. Електрична розетка автомобіля. Авто може їхати суто на електриці двадцять-двадцять з чимось кілометрів. Це Max Energy. Практично нова резина двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Практично нова. В дзеркалі є підсвітка ніг водія. Датчик світла, датчик дощу. Протитуманні фари. Задні парктроники. Багажник автомобіля. Присутня шторка. Підкапотний простір автомобіля. Перевагою даного автомобіля є, звичайно, те, що він в суперідеальному стані, без Д Т П, але сама основна перевага — це є те, що в нього дуже малий розхід пального. Це є чотири-чотири з половиною літри на сто кілометрів, так як цей автомобіль знат-, здатний їхати суто на електриці або в комбінованому режимі електрика, бензин. Дане авто свіжо пригнане, розмитнене, сертифіковане, знаходиться в Стрию. Підписуйтесь на мій канал, і ви обов'язково знайдете своє найкраще авто. Дякую за перегляд.